Всім привіт, я вам покажу, як обійти батьківський контроль. Зараз це мій код. І потім, коли у вас є оця штука, ви нажимаєте доступні додатки, коли хочете зайти в YouTube, нажимаєте це як це, Viber. Сюди не дивитися. І потім на якесь відео, яке у вас є, потім нажимаєте на синє і вас перекидає в YouTube. Нажимаєте. І тако сюди. І ви попадаєте на YouTube, коли нажати на YouTube. І меню YouTube. І коли нема, ви маєте зайти на дзвінки до того через екстрений виклик. І потім зайти, може, на якомусь номері буде Viber, ви зайдете і там побачите. Та і всім пока.